Нормування гортензій макрофіл для стимуляції квітування на наступний рік. Цей метод пропонує американський садівник Тім Бобель. В своїй книзі «Гортензії в холодному кліматі» він детально розповідає, як це правильно зробити, і назвав цей метод витончення. Я трошки адаптувала цей метод до наших умов, і в кінці відео ви побачите його результат. При виконанні цієї обрізки пам'ятайте правило однієї третьої. Ми обираємо одну третю пагонів, які закінчуються сліпим кінцем, тобто без квітки, не більше, аби не стимулювати ріст. І обрізаємо пагін теж на одну третю, тобто залишаючи від землі одну-дві бруньки. Це формування найкраще робити з середини липня до перших чисел серпня. Те, що обрізали, можна відправити на живцювання. Ось ця малинова гортензія – результат мого минулорічного експерименту дослідження з витонченням. Відповідно, всі квіткові бруньки заклались внизу, і ми маємо багато квітів. А ось ця не була так сформована, і квітів набагато менше.